Дон Кіхот і Росінант. Подивимось, наскільки я наїм тут. Де вони знайшли її? Спеціально відкрили автобус корчму.
двадцять вісім кілометрів, та ерунда.
І тут воно так раз, і, і ось я отут. От. Сьома ранку на моєму годиннику. Я вже на низькому старті. Сьогодні дуже хочу багато встигнути. Сьогодні я хочу опинитися на географічному центрі України. Ну що, тоді мені у добрий путь. Ось отак от залишаю місце, де я ночував. Все як було, так і лишилось. Ранкове Дніпро, останні погляди. Сьогодні ми вже віддаляємося від Дніпра і рухаємося все далі і далі на захід. Рибалки сьогодні з п'ятої ранку ще затемно, а вони вже гуркотять, а вони вже гуркотять. Дякую тобі, Дніпро, дякую за враження. До побачення, Дніпро. І от я вже у Черкаській області, позаду Кіровоградська. Я хотів ще вчора перетнути цей кордон, але вирішив трошечки перепочити на берегу Дніпра. Хоча тут, і тут можна було б десь заїхати. Ну, сталося як сталося. Доброго ранку. У мене тінь. <laughs> І чомусь у мене перед очима малюнок з книги Сервантеса Дон Кіхот. Дон Кіхот і Росінант. Чигирин. У пам'яті десь є щось, згадка про нього, а не можу згадати. Старий, мабуть, став. Чигирин щось так швидко подолався, що я нічого не зафільмував. Я ж не буду повертатися фільмувати зворотньо. Ні, тільки вперед. От спуск є, ну можна розігнатися. Так ні, у нас дорога хірова. От вони такі коварні підйоми. От здається, що рівно. От, але я йду вгору. Відчувається навантаження на ноги. Landscape Черкащина. Тут вирощують боби. От такий рельєф. А там, якщо камера передасть, вдалині був спуск, оцей підйом. Не знаю, хто виїжджає на нього з таким вантажем на ровері. А може хтось і виїжджає. Я не виїжджаю. Ні.
Ні, пішки. Ну і от, щойно сів у сідло, тут зараз буде спуск. І знову підйом. Тут по цьому асфальту можна, мабуть, історію читати. От, латали, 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 латали. А вона краще не стала. Якось дивно. От, виїхав на дорогу Знам'янка Сміла. Набагато краще їхати. Ну, ці шістдесят кілометрів. Та хіба це перші і хіба це останні. На трасі Знам'янка Сміла є корчма. Ще не відчинилася. Зараз спробуємо тут поїсти. <laughs> Така гостинна пані. Ну, зараз подивимось, наскільки я наїм тут. Замовив щойно зварений супчик. Що тут у нас? Тут м'ясо є. Потім а, піджарку по-домашньому. І гречневу кашу. І салат. Де вони знайшли її? Оце так для вас, для мене спеціально відкрили автобус корчму. О, такі сходи. Ой, тут, тут я, я, я боюся навіть наступати. Ну, молодці. Бачите. Пивко. У суботу в Олександрівці День села, і цей автобус буде там запрошений на День села. Корчма. Автобус корчма. Як побачите, знаєте, він з Олександрівки. Ось такий він. Старенький автобус переобладнали. От ще запрошують подивитися, що тут у нас. А у вас тут спальне ліжко, якщо далеко колись, кудись їдете, да? А тепер я стану як продавець. Тут уже кех стоїть. Супер! Супер, клас! Ну, це людина сама все зробила. Все переобладнала. Корчма зачинилася. Тут ще пан хоче зробити рекламу. Ну, да, ось людина хоче поставити ще отак от столи вздовж автобуса. І ця корчма може тоді приймати до шістдесяти людей.
За нас чули?
Ні, я не чув про вас. Нічого не чув.
Ні, ну про корчму, про розгуляй.
Нічого не чув. Я тільки вас знайшов по... на Google картах. І то мені людина порадила, я проїздом тут був. І це зайшов до вас поїсти, бо їсти дуже хотів.
Як у нас кухня?
Смачна, дуже смачна.
Ну, карету я вам вже знімав. Тут так для такі господарі доброзичливі, гостинні.
Там буде детская площадка у нас.
О, бачите, от господар ще розказує, що там дитячий майданчик буде. Ну, супер. Дай Боже вам наснаги.
Да.
Що у нас тут усередині? Така стоечка. А, ой, так от. Ну, доволі так комфортно. Так, поїв я на сто сімдесят гривень. Господарі дуже гостинні, супер бомба. Рекомендую всім. І я вже смілі, трошечки зекономив по часу і рухаюсь до географічного центру України. Не знаю, чи є це центр міста, чи ні. То карта закінчиться, то батарейка сяде. Так, це Смілянська міська рада. Ну, як зазвичай у всіх містах. Тут у них цікава жіночка і пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Є фонтан, мабуть, на вечір його включають, ось намагаються його почистити. Ну, от такий вам краєвид міста Сміла. А, це жіночка, це символ міста Сміла. Ну, наш улюблений супермаркет А Т Б ми проїхали десь повз. Тому шукаємо інший, іншу крамницю, де можна трошечки поповнити свої запаси. Ліцей, але щось у такому занедбаному стані. А ось гімназія. Будівля одноліток ліцею. Тут вже з'являються знайомі мені назви Бориспіль. О, мені дядько розказав, як виїхати на Уманську трасу. Я так трошечки зрозумів, воно, знаєте, як <laughs> коли комусь пояснюєш, як доїхати туди-сюди, ну, людині все одно це не ясно буде. Но мені здається, що я їду у правильному напрямку, тому що тут рух такий щільний. І ага. Ага, ось тут він щось сказав про якийсь мост, а вам на мост. Ну, рухаємось далі. Дуже інформаційний вказівник. Ну, я розібрав Київ-Умань. Нам прямо. Але якщо їхати автівкою, то ви нічого не зрозумієте. Привіт, гуляй полю. І тут гуляй поле. Ресторан.
Так, от вказівник, нам праворуч, дядько не збрехав, все нормально, дякую. Ху-ху, Шпола, сорок один кілометр. Умань сто п'ятдесят вісім, ну Умань буде завтра. Яка красива дорога на Київ. Зустрів людину, рве яблуки. Е, куди їдеш? Я кажу, туди, на Закарпаття.
Це хорошо, да.
Як, як вас звуть?
Вітя, Вітя, Віктор, Віктор.
Віктор, а самі звідки?
Смілий, смілий, постійно їздив сюди.
І оце зі Сміли ви сюди їдете?
Да, двадцять вісім кілометрів, та ерунда. <laughs> На Закарпатті воно скільки. А скільки ж день проїжджаєш?
По сотні.
О, нормально. Ну, я теж колись бувало по сотні проїжджав.
По сотні, так я зі сходу їду, я з кордону Росії їду.
Ох, чудово, ох, чудово. Оце да, <laughs> ну, молодця. Всім буду розказувати тепер.
Людина теж мріяла про велоподорожі, але що в житті, да? То-то, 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 і так і не, так і не поїхали нікуди.
Да. Да, да, коли... Да, ну нічого, колись може зберусь.
Ні, треба...
<laughs> І скільки ж це годин сто кілометрів, цілий день їдеш, їдеш.
Цілий день, да, цілий день.
Да, в принципі, да.
Да, з, зазвичай у мене з восьмої ранку і до сімнадцятої я вкручую сто кілометрів, да.
А. О, нормально. А зупинка ж перекусив і вперед, перекусив і вперед, да?
Так, так, є, є, є зупинки, да.
Ну це чудово. <laughs> сто кілометрів, а це з сходу туди, це, мабуть, там тищонка набирається, да?
А куди? До Західної України?
Ну да.
тисяча сімсот.
Ух, нічого собі. Ну це хорошо. Треба доїхати до холодів і до дождів.
<laughs> Отож, отож і печу, отож і печу, щоб...
Да, то що обіцяють, вроді на вихідні, туди там вроді вже там дожді будуть, може і у нас, дай Бог, будуть.
Ні, не надо, не надо, мені треба доїхати до Чопа, да.
Да, ну нам надо, у нас вже три місяці немає дождів, все позасихало.
А.
Це кошмарик, кошмарик. Ну, <laughs> так що порядок, ну добро, доброї дороги.
От такі несподівані зустрічі. Чоловік катається просто зі Сміли. Віктор зі Сміли. Поїхав, нарвав, нарвав яблук і зараз поїде зворотньо до Сміли. От Віктор теж мріяв про подорожі, і ровером мріяв, і все ніяк не виходило. Друзі, збирайтеся і їдьте. Оце <laughs> такий заклик, я можу сказати. Тільки треба вийти за порог будівлі і якісь, якусь мету собі поставити і вперед. У мандрах ви багато чого дізнаєтесь, відкрити себе з іншої сторони. Мандруйте якомога більше. Навіть можна мандрувати у своєму регіоні, не треба на це витрачати великі кошти. О, супер. Я вирішив питання з вечерею. Їхав, тут такий, така крамниця, і у крамниці, при крамниці є кафешка. Ну, майже вже нічого не лишилося, лишилася соляр, солянка та котлета. Цього мені отак достатньо вистачить. Все йде по плану. Так, ну з вечерею вирішили. Лишилося вісімнадцять кілометрів до географічного центру України.
І там я буду вже шукати місце для ночівлі. Ще година шляху, ну, дорога дуже нормальна, новенька, можна катити. Ну, ми так поступово-поступово наближаємось до географічного центру України. Ось адміністративна межа Шполянського району. Шпола – це місто поруч з географічним центром. Їдеш, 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 їдеш. І отак він несподівано. Географічний центр України. Юху! Отак от, сім днів шляху, і я в географічному центрі України. Я у самому, у самісінькому центрі. У самісінькому, самісінькому центрі. А, ну, якогось підвищеного почуття, воно так виникло, так несподівано. А, в мене не виникло, а я так очікував цей час, коли я приїду сюди. І тут воно так раз, і, і ось я отут у центрі. Що я хочу сказати? Я хочу привітати нас. Кого це нас? Це мою підтримку, domtelenet, Сергій Обіченко, Едуард Калініченко. Моя родина, я вас люблю, цілую, обнімаю. Дякую своїм підписникам, які е, слідкують за моєю подорожжю. Е, чекайте, ну, відео, от ви вже дивитесь це відео. Сонечко так швиденько падає. Тепер треба терміново знайти місце для ночівлі. По картах подивився, тут має бути ставок. Зараз, якщо там нормально буде, там і впадемо. Ну, мабуть, все одно. Тому що ну де зараз шукати вже о пів на сьому. Треба хоча б намет поставити. А отут за центром, географічним центром України, злітно-посадкова смуга. Отак от крізь кукурудзу. Десь в якихось гребінях, ну, мабуть, я вже бачу. Там має бути ставок. Ну, я сподіваюся, там нормально буде. Це трендець, нема слів. Тут є ставок поблизу, є охоронець. Звернувся з проханням стати на ночівлю. Не можна. Я кажу, та я ж не буду нічого, ні рибалить, нічого. Не можна. Керівництво не дозволяє. От мені просто цікава думка, от як ви вважаєте, от як до цього ставитися? Не знаю. Пишіть у коментарях.